Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами фарбами намалюємо пташечку. Малюємо тулуб, хвостик, затушовуємо по краю, потім трішки розбавляємо фарбу водою, щоб зробити плавний перехід, пензликом забираємо зайву воду і поки підсихає, намалюємо гілочку. Спочатку велику, на якій вона сидить, і трішки невеличких домалюємо. Можна додати відтінків потемніше. І домальовуємо пташечку. Я беру жовту фарбу і помаранчеву, трішки їх змішую, щоб потім перехід зробити. Малюємо їй животик і по краю так само трішки розфарбовуємо і розтушовуємо. Потім вже жовтеньким усередині. Ось такий що перехід получився. А зараз гілочки підсохли, то нафарбуємо листочки. Фарбуємо їх невеличкими дотиками до паперу. І можна так само різні відтінки, і посвітліші, і потемніші зробити. Ще можна домалювати трішки ягідок. Тепер чорною намалюємо клюв і оченятка. Домалюємо лапки. І ось така пташечка у нас вийшла.